В ухвалі не вказано про те, що ви маєте право обшукувати.
Вы можете отразить это заявление, зауваження.
Ні. Я е, прошу вас, е, я не препятствую, я зараз захищаю ту діяльність, яку я проводжу як адвокат Бубліченко Наталія Вікторівна.
Вы препятствуете, да, закону.
Будь-які дії, е, силові чи будь-які інші, вчинені в іншій і будь-якій іншій формі, буду кваліфікувати як силовий тиск, як вчинення застосування сили, тортур, завдання шкоди здоров'ю, моїй честі, гідності і діловій репутації адвоката.
Да? Не знаю. Ваше мнение.
Буду кваліфікувати саме так.
Услышали. Мы услышали, у нас ухвала суда на проведение обшуку в данном помещении.
У вас немає ухвали суду на, про... на проведення обшуку?
На всем, на всьому приміщенні.
Ні, ні, ні. У нас є е, відповідна табличка, яка вказує на те, що тут розташований офіс адвоката Бубліченко Наталії Вікторівни.
Хорошо. Предоставьте, обжалуйте мои действия.
Ні, ні. Е, я вас закликаю не чинить на мене тиск.
Вы, вы,
Я є адвокатом України.
я на вас тиск ні, ніякого не здійснюю.
Я закликаю вас не вчинять ніяких протиправних дій, адже ви дієте незаконно, необґрунтовано і нема документу, який дає право вам проникнути в це приміщення та друге приміщення.
Добре. Пишите на меня заявление в установленном порядке.
Я обов'язково це зроблю, але зараз ви на мене чините тиск. Я прошу цього не робити.
Я не, не чиню. От, от, предоставьте доступ к вашему помещению.
Ні, ні, ні. Ви зараз на мене чините тиск. Ви бачите, яке приміщення, воно ідентифіковане, я є адвокат, який є, е, має право на робоче місце. Я вам показала ви, витяг з реєстру, оригінал, я готова ще раз вам його предоставити, в якому сказано, що я на законних підставах маю тут перебувати.
Ничего.
Відповідно, два приміщення вони знаходяться і застосовуються в діяльності адвоката Бубліченко Наталії Вікторівни.
А, хорошо, мы будем защищать самого что делать?
Буде ухвала на адвоката вказана адвокат Бубліченко, я не буду чинити перешкоди.
Ну, женщина не дает проникнуть в ее кабинет.
А что, закрыто разве?
Не открыто.
Ні, я прошу вас, я прошу вас, ні, ні, я прошу
Как вы скажете, как давать?
Помещение есть.
вас, ні, я вас прошу. Ні, ми ж не будемо мірятися фізичною силою з вами. Я вас прошу не чинить протизаконних дій, адже я є адвокат, який предоставив оригінали документів, на підставі яких я дію. Два кабінети. Ви зараз, е, я хочу вам сказати, що я є адвокат. Ну, говорить, що я жінка і так далі, і так далі. Це нема змісту, я зараз дію тут як адвокат. Я маю право на недоторканність як свого житла, так і місця робочого, де розташовані мої особисті речі, які застосовуються в адвокатській діяльності. Ні. Вибачте. Ні. Інших варіантів нема, окрім силою, але, ну, міжнародний...
Або ухвала конкретна, або конкретна ухвала на дане приміщення.
Ну, ми зараз з вами знаходимося в рамках е, слідчих дій, в рамках слідчих дій, в яких немає документу, даючого, який дає вам право на дозвіл проникнути в моє приміщення.
Ну, я сейчас.
Немає.
Начальник же не будет потом отвечать за действия детей.
Звичайно, тим більше я мама, яка виховує дитину інваліда. Я жінка, я адвокат. Ну, шановні, вибачте, будь ласка. Ні, ні, ну, я розумію.